Зроблю невеличке відео для тих людей, які користуються болгаркою і досі не знають, як потрібно правильно ставити диск. Чи ось так, чи ось так. Начнемо з того, що ось ця гайка має насічки зверху. Ці насічки називаються база. Ось диск з одної сторони має металічну шайбу, з іншої немає. Тому ця шайба металічна називається теж база. Потрібно базу до бази. І зажимаємо гайкою. Цією стороною ми зажимаємо тільки зачисний диск. Ось так правильно ставити. Якщо хтось може хоче зі мною поспорити, тоді покажу вам ось такий круг випуклий. Ну, сюди він не стане, бо це на іншу болгарку, інший діаметр. Тобто випуклий диск, його ніяк не поставиш ось так. Ніяк він не стане, бо він буде терти об защиту. Тільки отак. Тому правильно ставити диска ось так. А ви що думаєте? Пишіть в коментарях. Дякую за увагу.